Друзі, всім привіт! Перший крок до багатства, до фінансової незалежності. Спочатку заплати собі. Спочатку заплати собі. От реально, ми всі заробляємо гроші і ми всі витрачаємо, правда? От якісь гроші ми заробляємо, хто скільки, неважливо. І перший крок – спочатку заплати собі, відкласти. Як говорив ще Цицерон більш ніж 2000 років тому, найбільший дохід приносить економність. Я цього не розумів, я це знав, я це чув, мені про це говорив ще мій тато років 30 тому, мама моя говорила: відкладай собі щось, заощаджуй. Та яке мені бракує, я не можу. Я і так з того всього, що я заробляю, мені їх бракує. Я маю то віддати за їжу, то віддати за житло, то віддати, ну, це треба ж десь кудись піти погуляти, там в якісь ресті, в якісь кафе, кудись там, та. І мені бракує того всього. Як відкладати? Таке не може бути. Мені дуже сильно допомагала фраза, яку я прочитав кілька років тому, говорив Джон Астор, такий дуже відомий багатій, американський багатій. Волдорф Асторія. Є такі готелі, і Астор, це Асторія від прізвища Астор, він колись говорив: мені було найважче відкласти першу тисячу, набагато важче відкласти першу тисячу доларів, ніж всі наступні мільйони. Ну, реально це важко. Якщо це немає звички такої, це важко, тому що треба сформувати нову звичку. І що треба зробити? От ви заробили якусь денежку, заробили 10 монет, та? От тут в мене є 10 купюр по 100 гривень, тисяча, та? З кожної тисячі зароблених гривень відкласти 10%, заплатити собі. Це важко, але треба зробити вже відразу. Дивіться, в чому фокус? Коли ви отримали гроші, як правило, ми вже їх всі витратили, правда? Нам треба заплатити стільки-то за житло, стільки-то за харчі, стільки-то там за навчання дітям, стільки-то то-то, то-то, то-то. І в мене просто нічого не залишається. Ну, може, якщо я хочу там дуже сильно поїхати кудись відпочивати, треба щось відкласти на відпочинок. Але це ви платите комусь. Як колись сказав дуже мудрий чоловік, вам не подобаються гроші, ви їх не то, що ви їх не любите, ви їх ненавидите, тому що як тільки ви їх заробили, ви відразу їх позбуваєтесь. Ви віддаєте комусь там в якийсь один магазин, в другий магазин, там, в третій магазин, в четвертий, ще кудись. Ви хочете їх позбутись, ви їх не любите. І я коли почув цю фразу, сука, воно мене просто вбило. Ну реально, я їх ніколи не любив. Я їх заробляв, але я їх ненавидів, я відразу їх позбувався. Мені було дуже важко, тому що як тільки я їх отримав, як наркоман таку дозу отримав, все хорошо, жизнь наладилась, так, треба тому віддати, тому віддати, тому віддати, тому віддати, і в мене нічого не залишається, або щось залишається дуже мало. І з того, що залишилось, дуже важко відкласти.
Що треба зробити? Тільки ви отримали гроші, відразу, найкраще 10%, можна почати з 5%. Відразу десяту частину заплатити собі, відкласти собі рідному. Я хочу мати їх, я хочу їх мати, вони мені подобаються, я їх собі залишаю, і зрешти я живу, зрешти я плачу за магазин за їжу, за одяг, там, за харчування, я плачу там за квартиру, там, за навчання і так далі. Я плачу з решти, тому що перше, що я зробив, я заплатив собі, і зрешти я плачу іншим. І ніяк інакше. Спочатку платити іншим, собі ніколи не заплатиш. Почати платити собі. Це дуже важко почати, як казав Джон Астор, реально дуже важко відкласти першу 1000 гривень. Найважче, ніж всі наступні мільйони. Але це треба зробити зараз. Тому що я це чув там дуже давно. Мені тато про то говорив 30 років тому, мама говорила постійно: «Андрій, відкладай щось собі, відкладай щось собі, відкладай щось собі». Та яке, мені не вистачає, і так я маю. От вже зараз просто зупинитись. Наступна получка коли буде? 31 числа? Чи 10-го, чи 5-го, чи 15-го? Коли буде наступна получка? Скільки би це не було, 10% заплатити собі. Не виходить 10%, хоча б 5% заплати собі. І зрешти живи. Що буде через кілька місяців? Це просто фантастична штука. Через кілька місяців у вас вже буде відкладено якась сума грошей. І ви вже будете не якийсь там иждивенець, який просто як наркоман чекає наступної дози. Ні, у вас є відкладені гроші. Ви себе відчуваєте набагато краще, комфортніше. У вас піднімається самооцінка. Слухай, я крутий чувак. Це мої перші кроки до багатства. Реально, за рік часу, відкладаючи по чуть-чуть, по 10%, за рік часу ви вже будете мати відкладено, отак от дуже просто, мінімум річний дохід. За 2 роки ви можете відкласти два або три місячних доходи. Уявляєте собі? І вам не страшний жоден карантин. От було 3 місяці карантину, та? Коли багато людей втратили роботу, не було як заробляти гроші і так далі. Як жити? Тому що реально жили від зарплати до зарплати. За кілька років ви будете відчувати себе реально фінансово набагато вільнішим, тому що ви знаєте, у вас психологічно це буде на підсвідомості. У вас є фінансова подушка. Ви можете, якщо вам не подобається, плюнули, звільнились з роботи. Ви можете поміняти роботу, поміняти якісь взагалі, переїхати кудись в інакше місце, тому що у вас є фінансова подушка. Це дуже легко, якщо почати це робити. Кілька місяців це вже буде у вас як звичка. Ну реально так і є. Але це тільки перший крок. Є ще два дуже, дуже важливих кроки, мінімум два, да, про які ми поговоримо в наступних відео. Але, будь ласка, я вас закликаю, спочатку заплатіть собі.
З кожної тисячі гривень 100 відкладіть, заплатіть собі, зрешти живіть. Почніть. Реально це дуже важко. Як казав колись Джон Астор, найважче відкласти першу тисячу, ніж всі наступні мільйони. Але без першої тисячі ви не відкладете всі наступні мільйони. І я вам в наступному відео покажу от реально, скільки ви можете відкласти за життя. Просто фантастичні штуки. Просто фантастичні. Ну дивіться, маленько привідкрию занавіс. Мені зараз 40-й рік, мені скоро буде 40 років. Я почав працювати, мені ще не було 20. Я більше ніж 20 років працюю. Уявляєте собі, якби я почав платити собі от тоді, більш ніж 20 років тому, по 10% доходу, зараз я би вже міг з процентів мати пасивний дохід, який би відповідав моїй місячній зарплаті майже. Уявляєте собі, за 20 років просто вони пройдуть. Отак от пройдуть. Тим, кому вже 40 і більше, хто вже працює більш ніж 20 років, ви знаєте, що буквально отак от, ви тільки ніби от вчора почали працювати, ви вчора ніби закінчили цей інститут, почали працювати, пішли на роботу, і отак от час пролетів. От просто отак от пролетів. Але якщо ви тоді почали відкладати, ви вже в 40 років можете бути реально фінансово незалежним, мати пасивний дохід. Окей, якщо ви не почали в 20, можете почати в 30. Якщо не почали в 30, ви можете почати в 40 і вже в 50 з копійками вже мати пасивний дохід. Але треба почати зараз. Десяту частину заплатити собі. Всім па-па.